Тяжко у навчанні, легко у бою. З таким гаслом упродовж тижня відпрацьовують спільні практичні дії рятувальники Державної служби України з надзвичайних ситуацій разом із льотчиками Сакської морської авіаційної бригади. Спостерігала за злагодженими діями військових і наша знімальна група.
Такі збори проводяться вже не вперше. База тренувань «Морська авіаційна бригада». Ініціатором виступила Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Запобігти, врятувати та допомогти – такі основні завдання рятівників України, а практичні навчання у будь-якому разі сприяють якісному виконанню завдань за призначенням. Спочатку такі збори проводилися на аеродромі Бельбек, а вже декілька років на авіабазі Військово-морських сил України. Основна мета проведення спільних тренувальних зборів з залученням екіпажів вертольотів Мі вісім, авіаційних рятувальників Державної служби надзвичайних ситуацій разом із морськими авіаторами Військово-морських сил України – це перш за все обмін досвідом між відомчими структурами. У перший день зборів особовим складом рятувальної парашутно-десантної групи було відпрацьовано парашутне десантування на водну поверхню та на обмежений майданчик прибережної зони у задану точку. Також разом із рятувальниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій морські авіатори відпрацювали безпарашутне десантування, або, як його ще називають, десантування штурмовим способом. Стрибки здійснювалися з висоти від чотирьох до десяти метрів. Один із елементів навчання – штурмове десантування з наступною евакуацією на спеціальному канаті. Навчання триватимуть до двадцятого вересня.